Доброго дня, діти! Пропоную вам відкрити текст казки Іванни Савицької, яка називається «Різдво у лісі». Прошу прослухати, як я читаю казку Іванни Савицької «Різдво у лісі», після чого прочитайте ще кілька разів самостійно. А потім спробуйте записати 5 питань до цієї казки, для того, щоб потім задати ці 5 питань дітям. Це все завдання на цей урок. Прошу, послухайте, як я читаю казку. Іванна Савицька. Казка «Різдво у лісі». У гайку, де колись росли опеньки, жили зайчики сіренькі. Шубка на них тепла, хвостик схожий на м'яча, вушка стирчать, очка блищать. Було всіх зайчиків 5. Як прийшли різдвяні свята, заметушилася хата. Тут зайчиха порядкує, заяць на дворі майструє, а маленькі зайченята обступили маму й тата, подають і помагають, як уміють і як знають. Вже до свят усе готове, печиво пухке, чудове. З маком жовті колачі і великі, і малі. Коржики ще й паляниці та з біленької пшениці. Чобіток нових по парі заєць притаскав у дарі. 5 новеньких кожушків сам один пошити вспів. Хатка хоч уже валиться, чистотою аж блищиться. Ну, святкуймо, каже мати, вже пора колядувати. Одізвалась сіра спинка, наймолодша в них дитинка. Мамо, мамо, де ж ялинка?
Каже мати, ну давайте підождімо, куцика в яри пішлімо. Він прудкий, тож за хвилинку принесе з яру ялинку. Скочив зайчик по долинці, низько поклонився ялинці. І сюди, і туди, каже нищечком, ходи, ой, ходи мерщій до нас, різдвяний звеселиш час. Та ялинка не схотіла, вся інеєм заблистіла, золотими зірочками, кришталевими свічками та сказала на біду: не піду. Куцик, як прибіг до хати, став рідні оповідати, як в яру ген у долинці він кланявся там ялинці, як вона ціла, блистіла, срібна, пестра, гарна, біла, кращої нема в снах, ні в ліску, ні по хатках. Заметушилася хата, заєць розвалив загату, вхопив швидко чобітки, ще й новенькі кожушки, а зайчиха паляниці із біленької пшениці, пиріжки і калачі, що місила уночі. Зайченята непомалу позбирали, що попало, і швиденько по стіжку, скоком, скоком вже в ярку. Все склали до стіп ялинки, не марнують ні хвилинки. Заєць же будує хату і направляє загату, а зайчиха у куті сипле маку до куті, ліпить пиріжки з капусти, на олії кидає хрусти, а маленькі зайченята обступили маму й тата, веселенькі не дармують, на весь голос колядують. А ялинка вся блищиться, від інею аж іскриться. Гомін лісом покотився, Бог предвічний народився. Діти, ви прослухали текст казки, прочитайте разочок ви, а потім запишіть 5 питань, які ви потім задасте учням.